Вправа 1021. За графіком функції малюнок 23.10 знайдіть перше завдання значення y, якщо х дорівнює мінус 3,5. Ну що ж, відповідь будемо давати в вигляді таблиці. Якщо х дорівнює мінус 3,5, то шукаємо, де ця точка. Ось у нас між мінус 4 і мінус 3 на осі х є точка. З неї проводимо перпендикуляр до осі, до нашої функції. Так, проводимо перпендикуляр. Давайте, наприклад, зеленим будемо позначати. Я навіть тоншим візьму. Отже, проводимо лінію. Так. А потім з точки перетину проведемо тоді перпендикуляр на вісь Y. Ось вона. Видно, що ця лінія показує нам на точку 2. То записуємо, що значення нашої функції y дорівнює 2. Потім, якщо х дорівнює мінус 2, аналогічно проводимо перпендикуляр, де х у нас дорівнює мінус 2. І знов таки до перетину з функцією. Ось проводимо лінію. Є. Бачимо, що вона перетинає графік. Якщо опустити, знову буде на точку 2 проекція. Тобто записуємо, що значення нашої функції дорівнює також 2. Далі мінус 1,5 це між мінус 2 і мінус 1. Ставимо собі точку і з нею проводимо тоді лінію до перетину. Так. І ось у нас точка. Показує, що у нас y дорівнює в цей момент одиниці, значення нашої функції. Є. Далі, якщо х дорівнює 0, то по х 0, а по y це буде точка. Давайте я крапочкою зеленою позначу. Це у нас тут внизу точка. Якщо y дорівнює мінус 2, записуємо, що значення нашої функції дорівнює мінус 2. Далі, якщо дорівнює одиниці х, наступне беремо лінійку, проводимо перпендикуляр до перетину з нашою функцією.
Так. І від точки перетину опускаємо перпендикуляр на вісь y. Бачимо, що це точка між мінус 1 і мінус 2, це мінус 1,5. Мінус 1,5. Отже, це була точка у нас між мінус 1 і мінус 2. Ну і наступне 2,5. Це точка між 2 і 3. Позначаємо. Проводимо перпендикуляр між 2,5 до перетину з нашою функцією. Так, ось вона. А тоді з точки перетину з функцією опускаємо перпендикуляр на вісь y. Бачимо, що це у нас y тоді дорівнює одиниці. Записуємо, що y у нас дорівнює одиниці є. Друге завдання — значення x, яким відповідає y дорівнює мінус 1. Ну що ж, давайте я, наприклад, червоним, лише тоншим, проведу, чи давайте там жовтим, не суттєво. Жовтим, тоненьким, чи червоним знову таки. Проводимо там, де y дорівнює мінус 1, лінію. Ось у нас мінус 1. Проводимо в одну сторону і в другу сторону. І від точки перетину опускаємо перпендикуляр на вісь іксів, щоб дізнатися відповідне значення аргументу функції. Так, опустили перпендикуляр раз і опустили перпендикуляр 2. Так, то ми отримали точку між мінус 1 і 0 і між 1 і 2. То ми записуємо, що відповідає два значення аргументу, це мінус 0,5. Так, і точка між 1 і 2 це 1,5. Є. Далі y дорівнює одиниці. Ну що ж, давайте тоді проводимо лінію. Там, де y дорівнює одиниці, у нас вже проведена ця лінія. Ми бачимо, що, ну, я можу її ще раз навести, але з нею вже проведена у нас зеленим, то видно, що значення нашої функції, ось вони, в одну сторону і в другу сторону, будуть рівні відповідні мінус 1,5 в одну сторону і в іншу сторону 2,5. Це у нас навіть записано в нашій таблиці, бо одиниця ось два значення у нас. Можна і так міркувати, можна і так. Отже, записуємо ще раз, що Аргумент у нас має дорівнювати мінус 1,5 і 2,5 є. Далі двійка. Двійка у нас в одну сторону ми провели, а в іншу сторону проведемо. Отже, ось сюди і опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. Це буде 3. Отже, перші дві точки у нас є, коли дорівнює 2, ось у нас раз точка, коли аргумент мінус 3,5, 2 точка мінус 2, ну і ще одну ми визначили. Тобто всі три точки записуємо, що це мінус 3,5, потім точка мінус 2, ну і остання точка ми визначили 3. Є. Ну і трійка. Давайте зеленим знову проводимо, чи червоним проводимо. Так, 3 у нас лише одна точка сягає функція. Це якщо х дорівнює 4. Ось вона. Є. Записуємо, що х тоді дорівнює 4. Є. Нулі функції. Ну, нулі функції. Ну, давайте позначати, ну, наприклад, там якимось, хай буде синім кольором. Нулі функції позначимо. Отже, раз точка і два точка, де функція перетворюється в 0. Бачимо, що х у нас дорівнює мінус 1 і х дорівнює 2. Записуємо, що нулі функції це х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 2. Є. Четверте значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Від'ємних мінус 1 і 2 це у нас 0, а від'ємних, давайте я покажу на графіку, це у нас ось ця частинка. Так, тобто більше, ніж мінус 1, але менше, ніж 2. Записуємо, що х у нас має бути більше за мінус 1. Мінус 1 не може бути, бо при мінус 1 у нас аргумент дорівнює 0, нам треба від'ємні значення і менше 2. Є. П'яте. Значення аргументу, за яке функція набуває додатніх значень. Додатні значення, ось у нас всі ці значення додатні. Раз і два. Ну, давайте ми їх позначаємо. Точку мінус 4 будемо входити, бо там крапочка позначена, то буде більше рівне. Тобто ми пишемо, що х у нас більше рівне мінус 4.
але менше за мінус 1. Ну і х у нас буде більше 2, але менше дорівнює 4. 4 точку також буде у нас включатися. Є.